Проект «Поезія з-за спини». Поетичний challenge передаю Олександру Войнарському, Олександру Шереметі та Інні Стократній. Єва. Насправді її бажання зводиться до гріха. Не те, щоб завше, не те, щоб вмить, а банально просто. Так, як у Бога вірив перший апостол, і так, як ще точно вірю у тебе я. Але щодо нас в неї нема звинувачень. Вона собі дихає похибками із крові, вплітаючи темряву в дзвін релігійних історій. Бажає всім бі, щирих і теплих побачень. Звісно, кохайте, в коханні всі більшого варті. Вона ще зустріне когось із спадковістю Джона, того, що Неш, якого приховала зона пустих психлікарень у генетичному жарті. Вона ще із Джоном гратиме на гітарі, куритиме щось, співаючи «Yesterday», Леннон закине їй в голову масу ідей. Елтона свого вона вже і не пригадає. Себто як карма вирізблює лінії шкіри, так і вона вириватиме їх на зап'ясті. Не слухай московських і американців, нехай лише Ісус вартує твоєї віри. Мила, прости усіх, як схитнеться брама, сховаючи трупи, молися за них до останку. І з ким на світанку ділила одну філіжанку, за ким відчувала єдиного свого Адама.